Знаєш, у якийсь момент кожен із нас задає собі це питання: як жити, щоб не шкодувати? Ми не завжди говоримо про це вголос, але всередині воно звучить майже щодня. Згадай, коли ти обертався назад і думав, а якби я тоді наважився, якби не злякався, якби обрав інакше, це відчуття знайоме кожному. Почуття жалю як тінь, яка йде за нами, коли ми залишаємо недожиті моменти. Але чи можна жити так, щоб потім не шкодувати? Перше, що важливо зрозуміти,
Почуття жалю з'являється там, де ми не діяли.
Рідко ми жалкуємо про те, що зробили, частіше про те, що не наважились, не сказали важливих слів, не зробили кроку, не використали шанс. Згадай, скільки разів ти мовчав, коли хотів щось сказати, і потім ці слова вже не можна було повернути. Це і є та сама порожнеча, яку залишає в нас невикористаний момент. Щоб жити без жалю, треба вчитися діяти, навіть якщо страшно. Бо страх мине, а момент може більше не повторитися. Друге – бути чесним із собою. Дуже часто ми шкодуємо про ті рішення, які приймали не від серця, а так треба, так правильно, так чекають інші. А наше життя минає, і замість власного шляху ми проживаємо чужі очікування. Подумай, чи не найбільший жаль – це зрозуміти, що ти прожив життя не так, як хотів, а так, як диктували інші. Щоб не шкодувати, треба мати сміливість слухати себе, робити вибір, який відгукується саме тобі, навіть якщо інші цього не зрозуміють. Бо зрештою, відповідати за своє життя будеш тільки ти. Третє – цінувати теперішній момент. Дуже легко застрягти в минулому чи жити лише майбутнім. Почуття жалю завжди народжується там, де ми не були повністю тут і зараз. Згадай, як ти сидів за столом із близькими, але думками був у телефоні чи роботі. Мить пройшла, а ти її навіть не помітив. А потім саме ці миті й стають найдорожчими. Жити без жалю означає бути присутнім у розмові, в обіймах, у дрібницях, бо саме з них складається життя.
Четверте – пробачати. Інколи ми шкодуємо не через себе, а через образи. Я не сказав, я не пробачив, я так і залишив ту людину у своєму серці з тягарем. А час іде, і ми втрачаємо можливість зцілити стосунки. Згадай, коли ти тримав у собі злість, а потім розумів, що це було дарма. Найбільше ми шкодуємо про невисловлену доброту, про те, що не встигли обійняти, подякувати, пробачити.
І п'яте – бути сміливим у мріях, бо жаль часто приходить тоді, коли ми так і не спробували. Не написали книгу, не створили пісню, не подорожували туди, куди тягнуло серце. Згадай, як у дитинстві ти мріяв про щось велике, а тепер спитай себе, що тебе зупинило? Чи справді ці перепони були непереборними, чи це були лише сумніви й страх? Життя без жалю – це життя, де ми дозволяємо собі мріяти і пробувати. Навіть якщо щось не вийде, краще помилитися, ніж все життя питати себе, а що якби?
І знаєш, мабуть, найбільша таємниця в тому, що повністю уникнути жалю неможливо. Ми завжди будемо про щось шкодувати. Але ми можемо зробити так, щоб цього було менше, щоб замість тисячі втрачених шансів залишилось кілька маленьких, які не затьмарять усього життя. Жити без жалю – це не означає жити ідеально, це означає жити чесно, сміливо, відкрито, бути собою, любити, помилятися, пробачати. І головне – не відкладати життя на потім, бо потім може й не бути. Є тільки зараз. Тож, як жити, щоб не шкодувати? Мабуть, відповідь проста. Жити так, щоб кожного дня ти міг сказати собі: «Я справді жив, я відчував, я діяв, я був собою». І тоді, навіть якщо залишаться маленькі жалі, вони будуть лише тінню, а твоє життя залишиться світлом.